Доброго дня, діти! Запрошую вас на урок української мови. Тема уроку – дієслова синоніми та дієслова антоніми. До нас на урок завітав дзвінкоголосий співучий соловейко. Прочитаємо разом вірш Марії Познанської. Погляньте но краще в калину рясну. Ото соловейко стрічає весну, щебече, витьохкує, срібно сміється. І де стільки сили у нього береться? Такий же маленький, а як він співа, немов би до нас вимовляє слова. Зверніть увагу на виділені слова. До якої частини мови ці слова належать? Що робить? Щебече, витьохкує, сміється. Це дієслова. Щоб зрозуміти значення цих дієслів, послухаємо пісню солов'я. Розглянемо значення слова щебетати. Щебетати – співати з різними відтінками у голосі. А які близькі за значенням дієслова можна дібрати до слова щебетати? Щебетати – витьохкувати, співати. А ще стосовно співу солов'я можна використати словосполучення «срібно сміється». Пригадайте, як називають слова, близькі за значенням. Слова, що мають близьке або однакове значення, але різне звучання, називаються синонімами. Синоніми містяться у словнику синонімів.
А тепер виконайте завдання. Із ряду синонімів виберіть влучний. Запишіть у прислів'я саме його. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Перевірте себе. За гроші розум не купиш. Гостре словечко коле сердечко. Поспішив, людей насмішив. Зверніть увагу, добираючи синоніми, треба пам'ятати, деякі з них вживаються тільки з певними словами. Розглянемо синонімічний ряд. Відкрити, відчинити, відімкнути, розгорнути, розплющити. Але відкрити можна галерею, виставку, відчинити двері або вікна, відімкнути замок, розгорнути підручник, а очі розплющити. Вживання цих дієслів треба запам'ятати. Є близькі за значенням – це слова-синоніми. Зовсім різні – протилежні – це слова-антоніми. Отож антоніми – це слова з протилежним значенням. Попрацюємо над антонімами. До поданих доберіть слова з протилежним значенням. Поставте відео на паузу і виконайте завдання самостійно. Перевірте себе. Заходити, виходити, хвалити, лаяти, починати, закінчувати, сумувати, радіти, кричати, шепотіти, працювати, ледарювати, згадувати, забувати. Продовжимо роботу над дієсловами-антонімами. Прочитайте, вставляючи дієслово антонім. За потреби користуйтеся довідкою. Запишіть ці прислів'я у свій зошит. Перевірте, як ви впоралися із завданням. Сподіваюсь, всі виконали його без помилок. Наступне завдання дозволить вам відчути себе справжнім письменником. У поданому тексті виділені дієслова замініть антонімами.
Уже вечоріє. Ласкаве сонечко заходить за хмари. Птахи припиняють своє щебетання. Люди засинають. Сумує все навколо. Поставте відео на паузу і спишіть текст. Виділені слова замініть антонімами. Перевіримо, як ви виконали завдання. Уже світає. Ласкаве сонечко виходить за хмар. Птахи розпочинають своє щебетання. Люди просинаються. Радіє все навколо. Молодці ті діти, які замінили іменник у другому реченні. Ласкаве сонечко виходить за хмар. Змінилась форма іменника хмари. Наш урок добігає кінця. Час підводити підсумок. Поставте відео на паузу і продовжіть речення. Щоб бути успішними у вивченні української мови, виконайте домашнє завдання. Доберіть синоніми до слів ходити, працювати. Складіть з ними по два речення. Бажаю успіху! До побачення!